Економні та можуть працювати без світла. У Запоріжжі вже третій медзаклад став енергонезалежним завдяки сонячним панелям. Майже місяць на даху та фасаді закладу працює чотириста панелей по триста п'ятнадцять ват кожна. За цей час обладнання дозволило замінити понад шістдесят відсотків мережевої електроенергії та зекономити для міста понад тридцять три тисячі гривень. Окрім цього, у закладі є також накопичувачі, які будуть підтримувати роботу лікарні навіть під час відключень.
Сонячне сорок чотири кіловати зараз сонце видає електричної енергії сюди на станцію. дев'ятнадцять споживання будівлі, двадцять три кіловати зараз загружаються в акумулятор. Тобто принцип роботи такий, що якщо сонце є надлишок, він зберіга-, закачується в акумулятор. Акумулятори заповнилися, станція обмежується власним споживанням будівлі.
До кінця року двадцять таких станцій планують встановити на закладах освіти, медзакладах та критичній інфраструктурі.
Вдалося не використовувати майже одну тонну вугілля і зберегти сто сімдесят п'ять дерев. Безумовно, це дуже важливо. Я вдячна, що в нас є і підтримка уряду, і міжнародних пан-, партнерів, і імплементуючих організацій. Це також дає можливість нам економити бюджетні кошти, які лікарня може витратити на свій розвиток.
Спільно з командою області міста ми знайшли для себе ще одну можливість для резервування електричних потужностей. Нами закінчено розробку проекту по будівництву сториджей, зберігання для електроенергії в промислових потужностях. Ми розраховуємо, що ми будемо максимально захищені і підійдемо максимально готовими до різного розвитку подій цю зиму.